Шановні уманчани, я стара вчителька, яка відпрацювала на Україні тридцять п'ять років з нашими дітьми, українськими дітьми. Нас доля привела сюди, на нашу землю, від того, що на нашій землі Луганській, де зараз війна, гинуть наші сини, наші хлопці, гинуть наші оці герої, які зараз були тут. От. Молоде життя під загрозою. Шановні е, уманчани, щирий вам уклін, дякую вам щире, що люди цієї землі не байдужі до землі, до нашої української землі, до долі тих матерів, які е, ховають своїх синів нашої рідної України. Щире, щире вам спасибі. Люди нам, нас допомогли, нам допомогли матеріально і Краматорським сім'ї, і нам, що ми втратили своє житло і залишилися без нічого. Дякую вам, дорогі уманчани. Щирий вам уклін. Дякуємо. Бажаю здоров'я, щастя, много літа, миру цій благодатній уманській землі. Дякую її е, синам і дочкам. Героям слава!
Товариство, і давайте на цій позитивній ноті.